Як відкрилися мої польові квіти. Всім доброго дня! Сьогодні на обід готую борщ, вариться картопля, дожарюється зажарка. А тут підходить тісто на пампушки. Вже гарно підійшло, ну хай ще підходить. Буде борщ з пампушками. У форму налила олії, гарненько змащую її. Затрусила вже борошном стіл. Як гарно підійшло тісто. Гарне тісто вийшло. І видавлюємо. Трошки під це, щоб не такі були низенькі.
Все. Пампушки положила у форми, хай тепер підходять. Зараз накрию полотенечком, гарно підійдуть і в духовку будемо випікати. Поки пампушки підходять, накришила капусти. Борщ буду готувати із молодою капустою. І зелень підготувала, щоб було вже все готове в мене. Картопля десь доварюється, скоро буду додавати капусту. У холодильнику був у мене ще домашній сир, щось ніхто не їсть. То зараз спечу цю запіканку. Додала родзинки, манку, яйце, цукор, соди. І зараз гарненько розімну. Хай постоїть у формочку і буду запікати. І буде до чаю запіканка чи до кави. Так, все. Гарненько вимішала. Сир, ізюм, цукор. Ще додала ванільний цукор, щоб гарно пахло. Е, сольки додала, цю манку і соду. Хай постоїть, поки е, попечу пампушки, потім поставлю запіканку. Борщ уже в мене готовий. І пампушки підходять. Скоро поставлю у духовку, хай ще трошки підійдуть. Пампушки мої вже готові. Оце в стекляній змазувала яйцем. Мені не сподобалося. А оці ось дивіться, які гарні. Не змазувала нічим, а тоді як допікалися, олійкою змастила зверху і ще трішки постояли в духовці. Зараз оці в стекляній буду змазувати часничком. Оце ці стрілки, що я недавно молола. Додала сюди ще зубчиків декілька часнику, молодого і старого трошки надавила. І олії додала. Зараз будемо змащувати. Прямо у формі. Так, не жаліючи. Пахне дуже гарно.
Ой, руки в мене фіолетові не відмиваються. У запіканку додала чорниці лісової, то мила, то страшні руки. Мила, мила, вони не відмиваються, то вибачайте за мої чисті такі руки. Світла в нас немає, вимкнули. Живемо, наче діти підземелля. Тарифи страшні, попіднімали. Ще й без світла сидимо. Ну, вони ще трошки піднімуть ціну, мо гривень буде двадцять кіловат, так світло мо й буде, ну ми включати не будемо, бо не буде чим платити. Будуть вони самі користуватися своїм світлом. Ми будемо при свічках сидіти, пампушки мазати. Все. Одну порцію я помазала, а це ні. Тому що діти не люблять часником. Гарні, смачні, пахнуть. Все, до борщу пампушки готові, ще запіканка допікається. Ми вже з мамкою по одній вколупили. Дуже добрі. Ви знаєте, і стрілками дуже смачне. Тож, хто ще не робив оці стрілки, дивіться, які м'якенькі пампушки. Хто не робив отакої помазки, чи як вона називається, із часникових стрілок, зробіть, не пожалієте, дуже смачне. А це будуть такі. Все, сирна запіканка у мене готова. Із чорницею. Зверху додала чорницю, ну її не видно. Все. До чаю готова запіканка. Ось така запіканка в мене. Чорниця на низі з'їхала. Із родзинками, з чорницею. Думаю, що буде смачна. Можна зверху зараз цукровою пудрою притрушу. Все, затрусила цукровою пудрою, хай стоїть, вичахає. Всім доброго дня. Вибралася із кухні, наварила, напекла. Зараз хочу зібрати полуницю і буду йти в хату. Намию полуниці, в мене буде обід з полуниці. Тому що вже давно не вибирала, то зараз виберу. На вулиці у нас тепло, але вітер. Ну, такий гарненький вітерець. Ну, не жарко, ви знаєте, не жарко на вулиці. Сонце ось в очі, нічого не видно. Тож буду вибирати полуницю. Хмари, які ходять. Вчора щось ходили-ходили, гриміло-гриміло, ну доща й не було. Можливо, сьогодні щось натягне.
Гарні такі вже хмари. Прийшла до своєї красуні, ось зібрала. Хіба це полуниця, це блохи. Ну нічого. І за таку дякуємо. Дивіться. М? Торжественний момент. Це полуниця. Це ще зелена. Ця зелена. Примерзла, але дивіться, все одно зав'язала ягоду. Покажу, не відходя від коси. <laughs> Вже почала стигнути, але я не вберегла її від морозів, тож майже її там немає трішки. І вона дуже смачна. М, яка гарна. Велика, а там он дрібен мак. І так, від городів відпочили, сьогодні знову на город. Хочу зробити грядку і посадити сюди полуницю, щоб вона не спліталася, то спробуємо зробити із отакої металевої пластини, не знаю, чи вистачить мені на грядку, чи ні. І посажу сюди полуницю. Ось таке вийшло в мене корито. Ніби грядка, ніби хто зна що. Ну, зато не буде сплітатися в мене полуниця. Тому що ця, я, бачите, немає грані, то вона буде плестися, плестися і плестися. А тут я засажу і все. Це буду висаджувати отую, отам, там що під яблунях, що в бур'янах. То посажу отут і замульчую. Пішла я накопувати, шукати.
Хазяйка сапає помідори, посапала мою кукурузу, ту, що я насаджувала пізно. Садили разом, посапала, не помнить. Склероз. Да? О, бачите, під, підтвердила. <laughs> Помідори ось сапає Віталіївна. Тут був рядок кукурудзи, нема. Все під чисту посапала. Щоб був порядок, да? А для чого ж ми з тобою насаджували?
Забила.
Угу. Так я казала, треба пакульці ставити, так не треба.
І цвітуть уже помідорчики.
Помідори. А я не бачу.
Оно диви. Бачиш?
А, бачу, ось один аж зацвів.
Один, другий.
Ого.
Ну чого, це один, і он другий цвіте.
Цвіте вже ось помідорчик один.
І воно рядом, диви.
А, ага, ще ось. Починають цвісти. Це, мабуть, ранні. Хто знає, як вони ж сіяла, сіяла, садила, садила, а тоді всі вкупу.
А я
Хто знає, деякі. Так, пішла я довбать цю. Да посажу, да і вже забудуся про неї. Про тую клубнику.
клубнику посадила.
Хай би її аби що. М'яко сапать?
Ловко. Ловко, тільки ж бур'ян, бачиш такий.
Нічого.
Та нічого, воно ще раз перебіжимо.
Головне, щоб не твердо сапати.
Ловко, ловко воно. Отут, де поливали, так прямо досапили тут. А тут ловко.
Так, ну все, пішла я.
Іди работай, работай.
Огірочки диви, як піднялися.
Гарне, гарне, диви яке. Вже скоро постелиться.
Отут ще ж пройди, тут теж я ж насаджувала, так просапай.
Я не буду, це твоя сторона сапай, моя капуста, то все, морква, буряк сапай.
Угу.
От я таке посапала, бо як захвачу, так нічого не буде.
Ага, да-да. Сапа більша за неї.
А?
<laughs> Кажу, сапа більша за тебе.
Та ото цей навстойки до сюди перейшла. Ти ж мою забрала.
Вона мені вже не треба.
А.
Принести?
Та я прийду возьму.
Ну, пішла я, бо буду ходити і нічого не зроблю. Набрала трохи перегною. І тепер хочу отаку полуницю. Бачите, вона ще не стигне. Де-не-де починає. Тепер мені отаку полуницю в оцих хащах треба знайти. Бачите, яка вона грязна. Соломою не затрушена, лобода вища стебла і нічого не видно. Оце тут у мене три сорти. Два із них хочу висадити. Не знаю, сьогодні хоча б оцей знайти, отакий сорт. І висадити. Хоч і з ягодою не страшно, я її пообрізаю і посажу. Буду гарненько заливати. Якась прийметься, якась не прийметься. Ну, Хто хоче вижити, той виживе. Виживає сильніший. Ось вона, бачите? Оця я ні, а оце вона кругленька. Трохи накопала, зараз посажу. Подивлюся, чи вистачить цієї кількості, чи не вистачить, тоді ще докопаю і досажу. Все, поїхала садити. Зробила луночки, засипала перегній, у лунки поналивала воду, розкидала, вийшло в мене одинадцять кубашків. Сажу в шахматному порядку. Зараз буду садити. Розподілила, якраз накопала ту кількість, скільки вмістилося сюди в цю грядку. Цапа. Все, посадила. Тепер гарненько заливаю водичкою і йду по солому. Ягоди он обірвала, щоб не тягнули соки, щоб гарненько вона вкоренилася. Така грядка вийшла. Тепер вона в мене буде ні з якою полуницею сплітатися і буде набагато краще. Бо тут я широко посадила, ну, не знаю, хочу спробувати ще так. Тут висаджу рядочок довгенької. Тут, де була редиска, вже її немає, то ось таку довгеньку накопала і рядочок зараз посажу. Бо тут полуниці нема ніде рядом. Обгорожувати не буду нічим, так і посажу. Рядком хай росте. Заливаю водою, щоб солома осіла і тримала там вологу.
Тепер кожного вечора треба буде гарненько її заливати водичкою. І все, і хай росте. Вся вона не прийметься, це однозначно, якась з неї пропаде, якась прийметься. Вже комарі кусають. Вже на вулиці дев'ять годин вечора, ми ще на городі. Віталіївна ще он сапає капусту. Сонце вже сіло, а ми комарів годуємо на городі. Тож дякуємо вам за перегляд. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба. Сьогодні день потрудилася, висадила всю полуницю, яку запланувала. Дякуємо за підписки, за коментарі. Кому цікаво, підписуйтеся, хто ще не підписаний. Ставте лайки. Все, до наступної зустрічі. І цю замульчувала, водичкою залила. Все, хай росте. Дивіться, яка кущовка в мене, ще покажу. Зелененька. Бачите, яка молоденька. Залила водичкою. І буде зелена, тому що вже тая відходить перша. Так, все, йдемо ми до хати. Он іде. Сапу на плече і шурує, єлі ноги тягне з, з города.
Висипала помідори, кабачки, капусту. Завтра буду цей метелика, ужас. Завтра буду.
Ти ж вовремя його покропила?
А?
Ти ж його вовремя попирскала.
Ну да, покропила, йду, треба подивитися, що тут.
Так, все, йдемо до хати.
Петруньку, бачиш, сапала?
Да, ось, петрушку посапала. Все, пока-пока.